Розділ 35. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, зверни свою увагу на гору Сеїр і проголоси щодо неї пророцтво. Скажи їй, так говорить владика Господь. Знай, я виступаю проти тебе, горо Сеїр. Я простягну на тебе свою руку і перетворю тебе на спустошену пустелю. Твої міста оберну в руїни, ти станеш пустелею і пізнаєш, що я Господь. Оскільки ти живеш вічною ненавистю і видавала Ізраїлевих нащадків під меч у час їхнього лихоліття, в період остаточної відплати за провини, тому, як я живий, говорить владика Господь, приречу тебе на кров, так що кров тебе переслідуватиме. Позаяк ти не гидувала пролиттям крові, то кров тебе й переслідуватиме. І оберну гору Сеїр на жахливу пустелю та знищу на ній як того, хто звідки виходить, так і того, хто туди повертається. Я наповню твої гори тілами вбитих, у твоїх долинах та твоїх байраках лежатимуть побиті мечем. На вічні руїни приречу тебе, так що твої міста більше ніколи не будуть заселеними. Тоді зрозумієш, що я Господь. Оскільки ти говорила, обидва народи й обидві країни будуть моїми, і ми ними заволодіємо, дарма, що там був Господь. Але як я живий, говорить владика Господь, я відплачу за твоєю злістю та за твоєю заздрістю, яку ти виявляла через свою ненависть до ізраїльтян. Я дам їм себе пізнати, коли буду тебе судити. Тоді й пізнаєш ти, що я Господь. Адже я чув увесь твій глум та знущання над Ізраїлевими горами, мовляв, вони спустошені й віддані нам на поживу. Ти навіть у своїх розмовах хизувалася проти мене, зухвало відзиваючись про мене. Але ж я усе чув. Тому так говорить владика Господь. На радість усієї землі я учиню тебе пустелею. Як ти раділа спустошенню спадщини Ізраїлевого роду, так я учиню з тобою. Ти сама, горо Сеїр, як і весь Едом, будете спустошеними, і всі зрозуміють, що я Господь.